Випічка хліба – це складний процес для багатьох, і не дарма. Тут стільки змінних, що контролювати їх все просто неможливо. Якщо ти коли-небудь мріяв про чарівний спосіб поліпшити тісто, у мене чудові новини, такий спосіб існує, і називається він поліпшувач тесту. Поліпшувачі тесту, їх ще називають енхансерами або підсилювачами, це, по суті, чарівна пил для борошна. Їх часто використовують в професійних пекарнях, тому що вони дозволяють точно налаштовувати всі параметри тіста, силу клейковини, утримання газу, швидкість бродіння, смак, структуру м'якушки, м'якість і навіть колір. Це дає повний контроль над процесом, і кожна партія хліба виходить однаковою. Але домашні пекарі також можуть насолоджуватися цими перевагами. Поліпшувачі тесту прості у використанні, просто змішай їх з сухими інгредієнтами, і готово. Можна купити готові суміші, але у них є мінус, вони створені під конкретні рецепти. Поліпшувач для цільнозернового житнього хліба не підійде для булочок з корицею, і навпаки. Якщо ти печеш один і той же хліб, готова суміш – відмінний варіант. Але якщо любиш експериментувати, краще зробити свій власний поліпшувач. Зробити його вдома простіше, ніж здається. Тобі знадобляться всього два-три доступних інгредієнта: аскорбінова кислота, вітамін С, суха клейковина і, за бажанням, лецитин в порошку. Кожен з них виконує свою функцію: аскорбінова кислота прискорює заміс і підйом тіста, клейковина робить його більш пружним і структурованим, а лецитин робить хліб неймовірно м'яким і продовжує його свіжість. До речі, лецитин найчастіше роблять з сої, але якщо у тебе алергія, шукай соняшниковий. Перш ніж почати чаклувати над тестом, запам'ятай два важливих правила. Перше, завжди читай інструкції. Різні виробники можуть давати різні рекомендації щодо зберігання та використання. Друге, починай з малих доз. Буквально щіпка кожного інгредієнта вже дасть помітний ефект. Якщо десь побачиш процентні співвідношення для промислового виробництва, не звертай уваги, це занадто багато для домашньої випічки. Після першої ж спроби ти зрозумієш, як це працює. Наприклад, я люблю додавати аскорбінову кислоту і клейковину в тісто для бубликів, це скорочує час замісу і підйому, але зберігає ту саму жувальну текстуру. А лецитин робить домашні хлібні палички такими м'якими, що зупинитися просто неможливо. Але це, звичайно, не проблема, а приємний бонус.